Свята водичка, ще раз нагадуємо, що сьогодні у нас перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року і за новим стилем ми святкуємо сьогодні Медовий Спас або свято Маковія, як його називають в народі. Так уже повелося з давен-давен, що люди чомусь пов'язують це свято із маком. Насправді це дійсно так, і макові голівки – це основний атрибут цього свята, який потрібно освячувати разом із медом, водою і обов'язково з маком. Люди приходять на службу, завжди звикли святкувати чотирнадцятого серпня, але тепер уже все змінюється і ми звикаємо теж до нового. Люди приносять такі красиві букети, такі чудові. Привіт, привіт. Подивіться, які гарні букети приносять, готують їх, самі приготують. Можна будь-які трави, до сімнадцяти трав можна, щоб вони були обов'язково.
Ми думаємо, як це Тамари Миколаївни немає, тут вона є. <laughs> Добрий день. Святом.
Такого бути не може.
Да, такого бути не може.
Красу, красу, ви подивіться. Подивіться, яку красу, красу люди готують, знають, що має бути до сімнадцяти трав, є готові букетики, є люди готують, але обов'язково це макові голівки мають бути обов'язково.
Краса яка. Відкривати не треба, Люда?
Колосочки, будь-які колосочки, не обов'язково з пшениці. Ну, звичайно, у мене показовий, тому що тут все те, що по феншую треба.
Да.
Бо я його збирала своїми руками, то кожну травичку знаю, а тирлича не знайшла.
Не знайшла?
Не буде милого ще в цьому році.
А, вже немає, да?
Дівчата вже повиривали перед Маковієм. Ти чого прибігла? Жовта така травичка, тирлич називається. Люди готуються, зараз буде освячення, а це просто люди повиходили на свіже повітря. Сьогодні в нас і не холодно, і не жарко, гарно. Подивіться, який букетик. Матір Божа, я ж не бачу, хто тут хазяїн букета. Святом будьте здорові. Вже яка краса, ви подивіться, як люди, кожен з любов'ю, з вірою, краще готує це все. Ти не слухняна, ти прибігла? Де твій букет? Ой, хазяйка.
Ще раз нагадую, сьогодні у нас перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, і за новим стилем ми звикаємо святкувати, як святкували наші прадіди, прапрабабусі, прапрадіди, святкували саме в це число. Нам це зараз трошки дико, бо ми всі звикли до чотирнадцятого серпня. Ви думаєте, мені, е, звично? Теж незвично, але ми звикаємо. Те, що переплутали, треба виправляти.
Не перепутали.
Ще раз свічечка.
Так, не треба.
Добрий день!
Ти, ти вже мене.
Боже, який букет!
Ти мене.
Це, це у вас букет якийсь, я так розумію, чарівний.
То оце спаржа.